Голову, підарас. Ти мігалу, сука. І так, сьогодні ми будемо вчити того долбойоба їздити на машині. Пішли до машини. Сука, ще будеш щось пиздіти нахуй. Пішли. От така у мене красотка. Ще дідова. G T спортивна. Тобі все нравиться? Що там плачеш, блядь? Говори нахуй. Сідай. Що треба робити перед тим, як їхати?
Сісти не можу.
Сів далі, що треба робити? <clears throat>
Тобі треба дзигар дістати.
Який дзигар, блядь? Який дзигар? На, типа тебе уїбав. Який дзигар? Який дзигар? Так, що треба робити перед тим, як стартувати?
Як зняти?
Що?
Ой, зав- завести машину.
Машина у нас заведена.
Не. Диви, треба поставити передачу.
А, а ручник, не? На ручнику поїдеш, блядь. Дальше. Що робимо?
А ну, чекайте, то виріжеш.
Добре.
Диви, ти типа кажи там, а, типа коли бити, типу напрягаєшся. А ну, а ну пробуй.
Тако. А ну так, що треба перед тим, як стартувати?
Треба дзигар достати.
Що, блядь? Який цигар? Боже, боже.
Ай, бля.
Об тебе тим бичком зараз потушу, що у мене в руках. Що треба зробити перед тим, як стартувати? По-людськи кажи.
О.
Що? На, ме- на мене ся диви.
Ой.
Що треба робити перед тим, як стар... Перед тим, як стартувати?
Це се називає. То то, щоби... Блядь!
Та яку їбу, блядь, я глуховав. Короче, стартуй, заїбав. Давай.
Треба знову пристягнути ремень безпеки.
Пристібай.
Я вже.
Дальше.
Треба відкрити вікно.
Нахуя? Тобі вікно відкрити. У мене відкрите буде дзигар, кура, тобі нащо?
Та я теж буду.
Що ти будеш? Блядь, на поїбало. А, не дам. У мене дзигар у зубах. Так що давай, без...
О, дзеркало настроїти.
Тобі курить. Та, дальше.
Так. Настрою. То ту фігню, щоб сонце в глаза не світило.
Де ти таке сонце увидів? У нас зараз дощ пад... пада- падати буде, яке? Який дощ, блядь?
Та, ну та їхати.
Ну то їдь.
Та їдь.
Що ти та... Сука, це яку єбу, блядь, помалу.
Яй!
Ти що двері не закрив, долбойобе?
Давай. Передачу переключай, що ти його крутиш так, Васечку. Четверту. Все, я тако їдь. Та четверту включи, я тобі сказав, ти ту їбню. На четвертій їдь. Тримайся в своїй полосі, не виляй, блядь. Ну музику включу, бо то ася йобнутися з тобою може. Як тобі музика, синок? Як тобі музика?
Та,
Що?
то мож, можна я дзигар?
Не можеш. Тобі ще вісімнадцяти нема. <coughs> Правіше. Куда ти по стрейці їдеш, ти, блядь? Ту їбню. Поторможуй. Блядь, під газом газ зажав і проходиш поворот. Ото передній пр... передачу переключи, що ти, блядь, оцечкою крутиш, насилуєш той мотор. Ой, блядь. Не можу з тебе. Газу! Газу, я пиво хочу. Ну, блядь, тримайся в правій полосі, сука, куди ти їдеш, блядь? Да, виключу, якась хуйня грає, блядь. От, за, зараз тобі заспіваю нормальну музику. Вахо, Бруклин, мусора на кухне, полетели плюхи. Ты любишь шлюхи, земля тебе пухом. Понял? Ну тут фа... Ну, блядь, куда ти? Правіше бери. По встречці ї... Сука, зараз роз'єбу тобі калітку.
Люба.
Пом... Та...
Та ні, та я шуткую.
Та в своїй полосі ся тримай ти, блядь. Дебіле. Ти як летиш сто... сто вісімдесят, ти шо, блядь, їбанутий? Тут таке ограничення сто.
І пах.
Шо похуй? Зараз ручник дерну.
Та та!
То, блядь, як, як ти їздиш? Як ти їздиш, псото? Блядь. Сука, вилазь нахуй. Вилазь, блядь. <coughs> Що ти наробив? Що ти наробив? А ну встань, блядь. І цей опьоздол розбив мою машину. Сука, за тебе був бампером пиздити по хребтам. Сука, куда побіг? Куда, блядь? Стань нахуй. На нахуй. Раз по хребту. А ще раз уїбу по хребті. На нахуй попав. Сука. А ще раз. На нахуй. Перевертай машину, сука.
Де колесо? Де колесо, я тебе питаю? Де колесо? Що ти зробив?
Не там.
Тут якась підвіска в колесо вирвала, ти що, на приколі? Діти.
Десь з підвіском?
Та, ходися сюди, подивиш до мене, підойди. Ти олуху. Де нахуй?
Блядь, пиздец.
Кріплення поломило. Як я тут, як ти тут тепер будеш ремонтувати, ти мені поясни. Як ти, як ти тут?
Тик нажав.
На нахуй. Що, я? То я певно, як ти вмієш в екстрених ситуаціях їздити, а ти мені всю машину роз'їбав, ти. Стань коло машини. Мамі скину відео, що ти робиш. Стань коло машини.
Привіт.
Давай, що, скажи мамі, що ти натворив? Чого машина така побита? Голову підійми, блядь. Голову підняв. Та сука підняв. Уєбу. На нахуй. Говори.
Я їхав. А, а він, а він
Що? Говори, блядь. На нахуй. Типа уїбав. На на, говори, блядь. Ста... Став і говориш.
Ну, я диви.
Та що, диви? Я тобі сказав, блядь. Тобі сказав по-нормальному. Став і говориш, а не показуєш. Говори! Ти чмирю, блядь.
Я їхав. Я їхав. І він хотів тоді Дніпро гнойний зажав ручник. То я почав все перевертати.
Хто ся по... Хто нефор гнойний, блядь? Що?
Слухай, а ну сфоткай мене, як він там покаже, що я блатний.
Дивіться, я, я відео їм запишу. Дивіться, який опьоздл. Машину розбив, зараз буде, зараз будемо йому... Зараз... <laughs> Зараз будемо його лишали анальної девственності.